Говорю у цьому відео дуже швидко, тому що трилерів багато і хочеться все встигнути не за 5 годин. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про всі трилери, які я в своєму житті прочитала. Не найкращі трилери, а взагалі про всі. Я люблю жанр трилера. Мені дуже подобається читати трилери, тому що це швидко, ти одразу бачиш результат. Як на мене, трилери – це не ті книги, що ти відкладеш і прочитаєш вже там через місяць, чи будеш читати довго, розтягуючи. Ні. Це те, що ти сядеш і прочитаєш за 2-3 дні, і одразу в тебе є результат, прочитана книга, ти задоволений, частіше задоволений, <laughs> але бувають трилери, звичайно, які можуть не сподобатись. Я вважаю, що трилери найкраще виводять із нечитуна, коли ти нічого не хочеш читати, але потім ти потрапляєш у цей світ, тобі там може страшно, тобі цікаво, ти роздумуєш, що ж там буде, хто ж вбивця, чи куди ж пропала ця людина, і від цього отримуєш задоволення, і далі вже хочеться читати щось інше. Або також трилер, нікого не засуджую, якщо ви читаєте тільки трилери. Отже, розкажу про трилери, які були в моєму житті. Почну, напевно, зі Стівена Кінга. «Сяйво». «Сяйво» – це трилер містичний. Я не дуже люблю містичні трилери, тому мені «Сяйво» не дуже сподобалось, але, напевно, для людей, які люблять такі трилери, які люблять лякатись, яким цікаво, щоб сюжет повільно просувався, ви побачили там і ці деталі, і ці деталі, то вам сподобається «Сяйво», якщо ви таке любите. «Сяйво» в нас є сім'я, закрита в готелі десь в горах, батько сходить з глузду під впливом цього готелю, син бачить привидів і сяйво. І от як вони там виживають. Є моменти, які мене налякали, Кінг мастер цього, Кінг вміє гарно написати і підвести до цього. В цілому, знов-таки, я не люблю містичні моменти. Хто любить, будь ласка, читайте «Сяйво», вам може сподобатись. Але вона доволі повільна книга, як на мене. Продовжуємо з Стівеном Кінгом. Книга «Мізері». «Мізері» не мій улюблений вид трилерів. Коротко про сюжет «Мізері». Замкнутий простір, будинок, там є письменник і його фанатка, яка не задоволена фіналом його останньої книги і хоче, щоб він її переписав. Там є трошки цей накал, є переживання за головного героя, але не те, щоб сильно. Тому «Мізері» я не можу рекомендувати саме як трилер. Далі відходимо від Стівена Кінга, і я хочу розповісти про інший, також старий трилер такого стилю. Це «Мовчання ягнят». «Мовчання ягнят» – перша з чотирьох книг про Ганнібала Лектора. У нас є серійний вбивця, який викрадає та вбиває дівчат. Він, скажімо так, залишає незвичні сліди, тобто він не просто їх вбиває, він там ще дещо робить з ними. У нас є детектив Клариса, молода детективка, яка буде розслідувати ці вбивства. Вона хоче дізнатись, що ж сталося, хто ж вбив цих дівчат. І плюс цей вбивця викрадає дівчину, і у нас ще є шанс, точніше не в нас, а в Кларіси ще є шанс її врятувати до того, як він її вб'є. Щоб їй допомогти, її начальник відправляє її до Ганнібала Лектора, який нібито, як я зрозуміла, має підказати, як мислить вбивця, і це мало допомогти їй знайти цього маніяка. Але, можливо, я помиляюсь, але у мене було таке очікування, що нам буде серійний вбивця розповідати, як мислить серійний вбивця, і за допомогою цього знайдуть його. Але, як виявилось, Ганнібал Лектор просто знав цього вбивцю. Вибачте, спойлер. Цей момент мені не дуже сподобався. Цей трилер читається жваво, трошки відчувається вайб старих трилерів. Я не знаю, як це пояснити, але от є різниця між сучасними. Напевно, старі вони більш такі повільні, ти більш уявляєш картинку, є час, щоб щось описати, щоб персонажі подумали.
В цілому мені «Мовчання ягнят» сподобалось на 4 з 5, напевно. Але були моменти, от, де Ганнібал якийсь занадто геніальний. Були плюси, були мінуси. В цілому я можу порадити, якщо ви любите такі старі трилери, знов-таки, то можу порадити вам «Мовчання ягнят». Ще зі старих трилерів «Милі кістки». «Милі кістки» – це трилер, я не знаю, навіть це взагалі трилер <laughs> вважається, тому що, як на мене, це така книга сумна. У нас є містечко, в якому скоєно вбивство, вбили маленьку дівчинку, і нам показують, що ця дівчинка нібито потрапляє до раю, я не пам'ятаю, чи казали, що це рай, і з неба дивиться на свою родину, як вона переживає втрату, і дивиться на вбивцю, і намагається допомогти своїй родині знайти тіло. Також повільний трилер, це такий трилер на трошки подумати, відчути, він трошки сумний. Тут немає якогось супер-екшен, як в Ганнібалі, наприклад, там суперподій, трошки є моменти, де ти лякаєшся, але зовсім там, здається, один чи два таких моменти. Але в цілому трилер спокійний. Напевно, поставлю йому, може, 3,8 з 5 чи 3,5 з 5. Напевно, все ж таки не 4, тому що я люблю жваві трилери. Драйвові, де є якась інтрига, суперінтриги там не було, тому що ми знаємо, хто вбивця, і все розуміємо. Ще трилер із минулого. Книга Дена Брауна «Інферно». Не знаю, це трилер чи детектив, але я про всяк випадок вам розповім. У нас є суперзлодій, у нас є детектив, який його зупиняє, розслідує всю ситуацію і все. Там, здається, це, я не пам'ятаю, можливо, це буде спойлером, але я пам'ятаю тільки, що там трошки інший замут, але в цілому, щоб ви знали, що вийшло так, що той маньяк захотів скоротити населення землі. Я таке не дуже люблю. Книга читалась жваво, мені навіть було, напевно, цікаво, я можу сказати. Відчувалось трохи, що це такий, як це правильно сказати, попкорн, таке, що ти читаєш, що там немає якихось дуже роздумів. Все швидко, гарно описано, непогана книга. Певно, на 3,8 з 5 можу оцінити. Але от я не люблю, коли там є суперзлодій, і є супердетектив, і вони між собою чаються і якось з цього виходять. Тобто не занадто реалістично. Я таке не дуже люблю. От трилер «Дівчина у потягу» мені сподобався. Це трилер розповідає нам про дівчину, яка їздить у потязі кожен день і бачить з вікна будиночок, де живе родина, чоловік та дружина, вона за ними наглядає, дивиться, думає, там собі щось трошки домальовує їх історію. Але потім одного дня вона бачить, що ця дружина вже з іншим чоловіком, це буквально там було день чи два, і ще через який час вона пропадає. Дівчині стає цікаво, що ж там сталося, вона виходить з потяга і намагається розслідувати ситуацію. Для мене цей трилер класний, такий класичний, на 4, може навіть 4,5, я вже давно його читала, зараз дуже не пам'ятаю, але були моменти, де мені було страшно, там, де дівчина йшла під мостом вночі, туман, оце все. Була інтрига, були повороти сюжету. Тобто я люблю от оце трилери, які я люблю, щоб було над чим подумати, щоб можна було в своїй голові накидати версії, а хто ж там вбивця, чи хто де, коли. І коли є якийсь фінал такий неочікуваний і класний. Оце я люблю, «Дівчина в потязі», раджу, мені подобаються такі трилери. Тепер ще один трилер «Ідеальна Незнайомка. У трилері «Ідеальна незнайомка». У нас є головна героїня, яка зустрічає свою стару знайому, і вони з нею переїжджають у маленьке містечко і живуть разом у будинку. Як має бути, у цьому містечку трапляється вбивство, у нас впадає в підозру ця головна героїня, її подруга зникає, і от головній героїні треба це все взагалі зрозуміти, що тут відбувається, що як, куди йти, кого рятувати, кого не рятувати. В цілому мені трилер сподобався в плані того, що є інтрига, є багато персонажів, є моменти, які можуть трошки налякати, там, ну зовсім трошечки, там буквально пару цих заглядувань вікна такого характеру. Є якісь, закручується сюжет далі, але розв'язка мені цієї книги не сподобалась. Тому я можу поставити цьому трилеру, напевно, 3,5 десь, ну, можливо, 3,6, 3,7. Тому що розв'язка все ж таки, знаєте, вона якась така була занадто закручена. Можна було зробити зв'язку трошки простіше, і тоді, напевно, мені би сподобалось більше. Тому що, в принципі, все, що відбувається в цьому трилері, плюс-мінус реалістично, але розв'язка, ну, якось, як на мене, щось накрутили. Трилер «Приховані малюнки». «Приховані малюнки» розповідає нам про дівчину, яка прийшла працювати нянею в родину, де є хлопчик, і оцей хлопчик малює, любить малювати. Якогось дня він намалював чоловіка, який тягне жінку за ноги в лісі. Кудись, не зрозуміло, куди він її тягне вночі. І от наша ця няня намагається розібрати, що ж таке, і там далі з'являються ще малюнки, страшніше і страшніше. І дівчина намагається з'ясувати, що ж відбувається в цій родині чи з цим хлопчиком. Мені цей трилер в цілому сподобався. Тут є інтрига, є зовсім трошки цих лякаючих моментів, буквально він там один був чи півтора його того моменту. Але мені не сподобався, як це назвати, знаєте, головна приправа цього трилеру. Тобто от в цілому трилер нормальний, розв'язка там, звичайно, така <laughs> трошки фантастична. Окей, хай буде розв'язка несподівана, хай буде як є. Але що боїтеся спойлерів, перемотайте на 10 секунд, цей трилер містичний. Я не люблю трилери цього жанру, тому мені не сподобалось. Знаєте, от все було чудово, але от оця приправа жанру трилери Джона Марса. Я читала у нього «Пасажири». Можу оцінити цей трилер, напевно, десь на 3,5, може 3,6 з 5. Спочатку мені дуже сподобалось. У нас задумка в тому, що ми живемо там в ті часи, <laughs> персонажі живуть в ті часи, коли вже люди усю користуються машинами з автопілотом. Тобто вам не треба водити, машина сама все робить за вас, ви просто пасажир. Тут є ці машини, і тут в один день 7 там, чи скільки таких машин зупиняються і беруть заручники своїх людей. Але це не повстання машин <laughs> роботів, а є людина, яка за цим всім стоїть, тож також суперзлодій, який от хоче там щось показати світові, і він обирає судей, які мають судити цих пасажирів і визначити, хто з них один виживе. На початку було жваво, мені сподобалося, що є оце там перевертається все з голови на на ноги, тобто є інтриги, були неочікувані повороти, це мені сподобалось, але от тут знов як Інферно, цей суперзлодій, і він такий весь суперкрутий, і оце мені не сподобалось, я таке не люблю, тому я «Пасажири» ледве дочитала, вже там, ну так, мені було в кінці не дуже вже цікаво. Якщо вас не дратує тема суперзлодіїв, то я думаю, що я навіть можу вам порадити «Пасажирів». Розв'язка нормальна, як для от історії про суперзлодіїв. Трилер, який мені сподобався набагато більше Джона Маррса, це «Суджені». «Суджені» – це трилер, який нам розповідає про світ, де ви можете здати ДНК-тест, і вам знайдуть вашу ДНК-пару, тобто вашу суджену людину, з якою ви можете бути. Це може бути для вас, наприклад, якщо ви чоловік, це може виявитись чоловік, і ви там для себе робите вибір, чи вам змінювати орієнтацію. Все, що завгодно. Статися, там може бути на іншому кінці світу ваша пара, але от ви зробили цей тест, вам присилають результат, і ви вже думаєте, що з цим робити. І от ця книга подається нам, я вже не пам'ятаю, скільки, наприклад, є 5 головних героїв. Виходить, що кожна глава присвячена цьому герою. Автор кожну главу з цими персонажами завершує на найцікавішому місці. Тобто, уявіть собі, у вас так доходить, доходить до якоїсь кульмінації там, чи до якогось крутого класного моменту, глава закінчується і починається глава про іншого персонажа. Мені це дуже сподобалось. Я була у захваті, тому що я обожнюю, коли є оці несподівані моменти, неочікувані повороти. Я за це люблю читати трилери. Я від цього отримую емоції. Коли там що, як так, отаке сталося, для мене це круто, чудово, просто різнокольорово. Тому дуже сподобалось «Суджені». Так, там є моменти, там оця лінія з серфером, здається, чи з ким, вона якась нуднувата, там немає прям супер цих поворотів, так, але в цілому мені сподобалось «Суджені». Є все, що я люблю: драйв, інтрига, неочікувані повороти, навіть є моменти, які трошки лякають. Я десь тиждень чи місяць боялася ще шарів для більярду. Точніше, я боялась не шарів для більярду, через сцену із шаром для більярду я боялась <laughs> шуму у квартирі, скажімо так. Мені все сподобалось. Розв'язка, ну така собі, але ну що ви хотіли? Тут вигаданий світ, от завжди, коли є щось таке трошки нереалістичне, то завжди і розв'язка там не супер звичайна, так? Ну, от розв'язка така, але мені нормально. Вона не класна для мене, але норм. Тому от «Суджені» для мене це, напевно, 4,5 за той драйв, який є. Трилери, які я не дочитала. Трилер, про який я бачила безліч крутих відгуків, «Мовчазна пацієнтка». У нас є дружина, яку знаходять над тілом її вбитого, зв'язаного чоловіка. Вона вся в крові, в його і в своїй, тому що вона порізала, ну, не вона порізала, там, не знаю, в неї порізані вени. І от вона над тілом свого чоловіка, її знаходять, її забирають у в'язницю, там, в суд, у в'язницю. І вона з того моменту не промовила ні слова. Вона тільки намалювала одну картину, яка на ній там зображена, я забула, якийсь міф про самопожертву, і все. І після того вона не говорить ні слова, але через 6 років до неї приходить психотерапевт, якраз він нам розповідає цю історію, і він хоче її розговорити, їй допомогти.
Чесно, мене ця книга не заінтригувала. На початку мені байдуже, ну вбила вона чоловіка, окей, не вбила, окей, можливо, там цей терапевт виявиться їх сином, чи дідом, чи чимось там. Тільки мої думки, я не знаю, як насправді, тому що я цей трилер не дочитала. Але от проблема в тому, що дуже багато той психотерапевт розповідає, повільно, немає ніякої інтриги, такої, щоб я захотіла прочитати цю книгу. Можливо, це, знаєте, це такий дешевий прийом, коли оце от якийсь вам гачок дає на самому початку, але я таке люблю. Я за це люблю трилери. Мовчазній пацієнтці я такого не побачила, тому я її не дочитала, на жаль. Можливо, я його дочитаю, але от наразі я не можу порадити мовчазну пацієнтку. І ще один трилер, який я не дочитала, це трилер Колін Гувер «Лейла». У мене немає до нього жодних претензій, він нормально написаний, але це містичний трилер, і я коли дізналася, що він містичний, я не захотіла продовжувати, бо я не люблю містичні трилери. От мені класно, коли ти лякаєшся того, що реально, того, що ти точно знаєш. Наприклад, ми не знаємо, чи є там прибульці, так, тому можна лякатись прибульців, а можна подумати, та це нереалістично, мені не страшно. Але ви точно знаєте, що може бути маніяк-вбивця, або там псих, або там ваша найближча людина стала якоюсь не такою, навіженою, або була, щось від вас приховувала. Таке може бути, і оце страшно, це класно мені читати. А коли містика, я не дуже таке люблю, тому що я також лякаюсь. От в «Сяйві» я також лякалась тих містичних моментів, але через те, що Кінг. От Кінг так класно написав. В Лейлі там я тільки почала читати, там було пара містичних моментів, мені так страшно не було. Словом, я трилер читаю не заради того, щоб налякатися, а заради якогось закручування сюжету, а от містика сама по собі робить так, що буде неочікувано щось. Тобто автор може зробити все, що завгодно, і це не цікаво, коли немає логічного пояснення. Особисто для мене. Далі переходимо до моїх улюблених трилерів. Один з них – це «Загублена». «Загублена» – це трилер, який розповідає нам про родину, чоловік та жінка. І раптом одного дня жінка зникає. Чоловік починає її шукати, там вся її родина шукає її. І у процесі пошуку її чоловік знаходить уліки, які нібито свідчать проти нього. Тобто в нас так виходить, що починають підозрювати цього. Ну, в принципі, це логічно, що підозрюють чоловіка, коли зникла жінка. Але і сам чоловік розуміє, що, блін, це ж проти мене доказ, але я такого не робив, я її не вбивав, не викрадав. І от у нас далі розвивається сюжет. У «Загубленій» були моменти, які такі трошки повільні, але в цілому мені все сподобалось. Для мене був драйв драйв подій, тобто були події, це не те, що там вони в одній кімнаті сидять, були різні локації, з'являлись нові персонажі, було над чим подумати. От таке я люблю, коли в персонажів є якийсь вибір. Оце взагалі для мене муки вибору персонажів, таке я люблю. Були несподівані повороти, класний фінал. Я люблю «Загублену» всім серцем. Для мене це 5 з 5 трилер абсолютно. Але попереджаю, що може комусь він здатись повільний. До речі, на жаль, другий трилер цієї ж авторки я не змогла прочитати, як він, господи, Гострі предмети, навіть є серіал з цього трилеру. От я почала його читати, він мені здався нудним зовсім. Не змогла я в нього втягнутися так, як загублену. Так буває. Загублену я пробачаю, що вона повільна, а гострим предметам не пробачила. А другий мій улюблений трилер, на жаль, він не перекладений українською, але я все одно про нього розповім. Це трилер «Поки я не засну». Трилер про жінку, яка втратила пам'ять, і в неї вистачає пам'яті тільки на один день. Тому вона веде щоденники. Кожного ранку вона прокидається, читає свій щоденник і там розуміє, що сталося з нею, і що взагалі, як вона тепер живе. І от вона починає в своєму щоденнику знаходити якісь підказки самій собі, що там щось відбувається не так навколо неї. І вона ж оце от намагається розслідувати, що ж там сталося. Цей трилер налякав, була інтрига, були неочікувані повороти, класний фінал. Мені все сподобалося, я дуже люблю цей трилер. І останній трилер цього відео, який міг би стати моїм улюбленим, це трилер Колін Гувер «Веріті». Прикольний трилер. Не улюбленим, напевно, на 4,8 я б його оцінила, якби не. Веріті – це трилер про дівчина має бути гострайтером, має дописати книгу відомої авторки, яка зараз хворіє. І вона поселяється у будинку цієї авторки, риється в її речах, щоб зрозуміти, який в неї стиль, як їй дописати книгу. Вона живе у цьому будинку з її чоловіком і сином. І от в її документах знаходить щоденник, і там в щоденнику такі речі, що капець. І реально цікаво, були моменти, які налякали. От тут дійсно таке, боже, <laughs> трошки ніби скрімери були. Була інтрига, вона читає цей щоденник, і там з кожним разом все гірше і гірше і гірше речі. Реально було цікаво все, але у ньому навіщось дуже багато еротичних сцен. І це не просто, знаєте, еротичні сцени, типу там ми покохались, чи там ми пішли, не знаю, в душ, на вулицю, там в кімнату, ну і там все, і ви розумієте, що сталося. Ні, там прям описи такі детальні, прям детальні-детальні описи всього, чого тільки можна. І я не розумію, навіщо, для чого. Реально гарний був трилер, але оці сцени, ну окей, вони є. Вони мало того, що нічого не вносять, як на мене, в сюжет, так вони ще й трошки вносять протиріччя із фіналом. Книга класна, все в ній, вся трилерна оця функція суперкласна, на 4,8 з 5 я би точно поставила. Але оці сцени до чого, навіщо, для чого поєднувати трилер і еротику? Ну, одну, дві, ну там і повно цих сцен, і вони прям займають час. Тому я через це не можу порадити книгу. Бо, знаєте, якщо мене людина запитає: Алін, порадь трилер, і мені така, блін, Веріті реально класний сюжет, але як радити з такими сценами? Ну, мені людина скаже, якось дивно, чому я маю це читати. Коротше кажучи, Веріті могла би стати моїм улюбленим трилером, але, на жаль, не стала через оці занадто відверті сцени. Дякую вам, що подивились це відео, я виговорилась. Сподіваюся, зацікавила вас якимось трилером. Пишіть в коментах свою думку з приводу того, що я розповіла, або з приводу трилерів, які ви читали. Мені буде цікаво, будь ласка, без спойлерів напишіть, які трилери ви радите, тому що я люблю читати трилери, і я би ще їх почитала. Пока-пока.